Зараз на ноутбуки Razer Blade з кращими характеристиками в середньому діє знижка 14%. Ігровий ноутбук мрії за зниженою ціною, чи варто переслідувати знижки на Razer Blade? Ринок ігрових ноутбуків постійно змінюється, пропонуючи все більш потужні та функціональні пристрої. І в цьому вирі технологій знижки і розпродажі стають справжнім порятунком для тих, хто мріє про топової конфігурації, але обмежений в бюджеті. Зараз Razer пропонує вельми привабливі знижки на свої флагманські моделі Razer Blade 16 і Razer Blade 18. Але чи варто кидатися на розпродаж, або це може обернутися розчаруванням? Давайте розбиратися. Razer Blade, що приваблює і де криється підступ. Razer давно зарекомендувала себе як виробник преміальних ігрових ноутбуків. Їх пристрої виділяються стильним дизайном, якісними матеріалами і високою продуктивністю. Однак, як і будь-який розкішний продукт, Razer має свої особливості, які слід враховувати при покупці, особливо в період розпродажів. Останні знижки до 14% на Razer Blade 16 і 18 – це, безумовно, спокуслива пропозиція. Однак, як помічає автор оригінального тексту, підступ є, і цей підступ полягає в тому, що розпродаються в основному моделі з відеокартами RTX 5060 і 5070, які мають всього 8 ГБ відеопам'яті. Це, на мій погляд, критичний момент, особливо враховуючи сучасні вимоги до ігор і дозвіл екрану. 8 ГБ відеопам'яті, чи достатньо цього в 2024 році? Питання про достатність 8 ГБ відеопам'яті в сучасних іграх – це тема для окремої дискусії. Однак, якщо підходити до цього питання прагматично, то відповідь, швидше за все, негативний. Багато сучасних ігор, особливо у високій роздільній здатності, 1440p і вище, вимагають значно більше відеопам'яті для комфортної гри. Недолік відеопам'яті може призвести до зниження частоти кадрів, появи артефактів і загального погіршення ігрового досвіду. Більш того, у випадку з мобільними відеокартами, як у випадку з RTX 5060 і 5070, можливість апгрейда відсутня. Ви купуєте те, що є, і на найближчі кілька років вам доведеться задовольнятися тим обсягом відеопам'яті, який у вас є. Це робить вибір відеокарти особливо важливим. RTX 5070 з 8 ГБ – компроміс чи помилка? Якщо розглядати варіанти, пропоновані в рамках розпродажу, то RTX 5070 з 8 ГБ, на мій погляд, є кращим вибором, ніж RTX 5060. По-перше, це більш потужна відеокарта, яка забезпечить більш високу продуктивність в іграх.
По-друге, можливість збільшити обсяг оперативної пам'яті до 32 ГБ за $400 – це суттєвий плюс. У сучасних іграх 32 ГБ оперативної пам'яті – це вже стандарт, а не розкіш. Однак, варто визнати, що RTX 5070 з 8 ГБ – це все ще компроміс. Ідеальним варіантом було б мати 12 ГБ або 16 ГБ відеопам'яті. Але, враховуючи поточні ціни та наявність знижок, RTX 5070 з 8 ГБ може бути непоганим варіантом для тих, хто готовий піти на деякі поступки заради економії. Razer Blade 18. Чи варто доплачувати за продуктивність? Razer Blade 18 – це більший, потужніший ноутбук, який пропонує більш високу продуктивність, ніж Razer Blade 16. Якщо у вас досить великий рюкзак і ви готові доплатити за продуктивність, то Razer Blade 18 з мобільним RTX 5090 – це відмінний вибір. З урахуванням знижки, ви заощадите $700 на базовій конфігурації, яка включає в себе твердотільний накопичувач ємністю 2 ТБ і 32 ГБ оперативної пам'яті. Хоча екран у Razer Blade 18 може бути не таким хорошим, як у Razer Blade 16, продуктивність повинна бути на вищому рівні. Якщо ви плануєте грати в найвибагливіші ігри у високій роздільній здатності, то Razer Blade 18 з RTX 5090 – це відмінний вибір. Особистий досвід та рекомендації. Я сам шанувальник Razer і володію Razer Blade 15. Мій досвід використання цієї моделі показав, що Razer – це не тільки стильний дизайн і якісні матеріали, але й висока продуктивність і надійність. Однак, я також усвідомлюю, що Razer – це не найдоступніший бренд. Тому я завжди намагаюся шукати вигідні пропозиції та знижки. Якщо ви плануєте придбати Razer Blade в період розпродажу, я рекомендую вам ретельно зважити всі за і проти. Переконайтеся, що обрана вами конфігурація відповідає вашим потребам та бюджету. Не бійтеся задавати питання і читати відгуки інших користувачів. І пам'ятайте, що придбання ігрового ноутбука – це інвестиція у ваш ігровий досвід на найближчі кілька років. Укладення. Знижки на Razer Blade 16 і 18 – це відмінна можливість придбати топовий ігровий ноутбук за зниженою ціною. Однак, не варто гнатися за дешевизною на шкоду продуктивності. Ретельно вивчіть специфікації обраної вами конфігурації та переконайтеся, що вона відповідає вашим потребам. Якщо ви готові піти на деякі поступки заради економії, то RTX 5070 з 8 ГБ може бути непоганим варіантом.
Якщо ж ви хочете отримати максимальну продуктивність, то краще доплатити за RTX 5090. У будь-якому випадку, покупка Razer Blade – це завжди стильний і надійний вибір.